Всім привіт! Канал BeeMotor. Коротеньке відео стосовно автомобіля мого кума. Я вже змінив там масло, але, копавшись біля нього, звернув дещо детальніше на його підкапотну, да, і знайшов, ну, то, що мені не подобається, і я маю можливість, бажання це трошки поліпшити. А саме це стосується стану охолоджувальної рідини, от, стану розширювального цього бачка і, ну, тобто, як воно все виглядає, його можна трошки навести. Те саме, що було з Матізом, тобто відкладення там якісь внутрішні на стінках зробили цей бачок непрозорим і важко контролювати, що відбувається всередині. А бачок з напівпрозорого пластику, і така змога там є. Тобто можна бачити рівень охолоджувальної рідини. Тобто дивимося. Ось дивіться, зверніть увагу, цей наш бачок. І якщо на нього посвітити фонариком, от ми бачимо рівень охолоджувальної рідини. От. А я так вважаю, що з цього пластику бачок виконаний, що його можна подивитися і без фонарика. От, просто он стан охолоджувальної рідини, він такий, ну, трошки з відкладеннями, ржавий. Знаючи свого кума, я знаю, що він використовує, ну, якусь гарну охолоджувальну рідину. От. А такий стан, це, мабуть, із-за того, що, ну, десь там, як міняв свій час охолоджувальну рідину, мабуть, не домив двигун. От, і оце воно ржавчина піднялася і тепер йому вимазало цей бачок. А мені здається, він теж новий цей бачок, бо я не бачу на ньому жодної тріщини. Мені здається, він поставив сюди новенький, щоб було гарненько. От, а відкладення, вон, дивіться, такі от зробили свою справу. Так, якщо я ось так буду чистити пальцем, бачите, він стає прозорий. Тобто хочеться це відновити, вимити цей бачок. Ну і так як ця ржавчина десь там присутня, вона, мабуть, в блоку двигуна там десь була знизу. Як він почав рухатись, їздити інтенсивно, воно це все піною піднялося. Значить, відфільтрувати я спробую от таким фільтром для бойлерів. Я його вже використовував от, у себе на автомобілі, і все вдалося. Там такі оці фільтруючі елементи. Взагалі фільтр для бойлеру йде з таким от фільтром. Ну, цей ми зняли і поставив відразу оцей там чи на 5 мікрон, чи на 10 мікрон, я вже не пам'ятаю. Ну, суть в тому, що воно свою функцію виконує і цю всю ржавчину затримує. От, я у себе на автомобілі як вичищав, Треба ще раз поставити, почистити, бо все одно якісь відкладення теж є. Значить, то змінив раз за три, мабуть, фільтруючий елемент, і все стало в мене добре. Так, планую поставити ось замість цієї шланги, от, фільтруючий елемент. У мене є така трубочка зайва. От, я її розріжу і ставлю. І така ще мені не подобається картина. Де мій фонарик? Угу. Вон, ця шлангочка, он там має якусь капельку. От не зрозуміло чому, але воно там є. Чи зверху щось капає, чи вона просочується. Ну, знімемо, подивимося. Ну, вона щось трошки як наче ширша стала. Бажано цю шлангочку замінити взагалі. Тобто відео буде сьогодні саме про цю процедуру якби відчищення охолоджувальної рідини від того шламу, який не вимився під час заміни, той, який лишився в блокі. І тепер нашу охолоджувальну рідину робить якби знов такою брудною. А ми її спробуємо відчистити і продовжити її срок життя. Отож, до роботи. Закриваємо кришку. Значить, шлангочка зливу у нас в цій баклажці. Сюди дуємо повітрям. От. І водичка буде, вона вже лється. Почекаємо, хай зливається. Щоб зайвого не надуть. І, коротше, у нас яка мета? Набрати якомога більше охолоджувальної рідини у цю каністру. От. Тут десь 5 літрів. Ну, тобто майже все може тут поміститись. Зараз почекаємо, поки лється, хай воно лється самотьоком, скільки як хоче і може. От. А далі допоможемо йому трошки повітря. Воно чистеньке, ну бачите, воно все одно з якоюсь ржавчиною. Воно біжить, воно така чистенька-чистенька. В принципі, але все одно якась муть присутня. Не можна сказати, що рідина зовсім ржава. Так, ось воно перестало. Додаємо трошки повітря. Ну от, і потрошку. Тиснемо, да, трошки тиснемо. Ну, трохи набрали. Зараз хочеться трошки зручніше поставити каністрочку. Отак якось, да. От. І продовжуємо тиснути повітрям.
Таку пену скаламутив. Так. Так, що там у нас ще є чи нема? Зараз воно постояло трохи, давайте ще. Все. Ну, мабуть, отак от. І отаку кількість охолодженої рідини ми здобули. Отак от. От. І тепер можемо сміло знімати наш бачок і мити його. Так, ну що, шановна спільнота, я правий. Оцей патрубок мені не зря здався вже негодним. Тут воно відбулося воно якесь здуття патрубка, тобто його внутрішній стан вже там нитки чи перегнили, чи що. Відповідно, ось тут, як наче дюрочка, оце така вона, камера вам показує. І тут у нас вже сочився антифріз. Значить, на моїй практиці було таке, що на моїй машині я пропустив випадково, коли це сталося з моєю патрубкою, і жінка їхала на машині і втратила антифріз. Як наслідок, у мене був перегрітий двигун, і як наслідок двигун розбирався, машина стала там на 10 днів, машина розбиралася і виконувався ремонт головки, заміна прокладки, ремонт головки, тобто планування плоскості з усіма витікаючими. Так що це ставити на місце, ну, не можна. От. Його під заміну. Так що, куме, тобі будемо міняти шлангу. А то туди. Так, і вже добралися до бачка.
Опля. О, який він. Так, тут трошки ще антифріза. Бажано його не втрачати. Каплі, але все одно. Так, і дивимося. Ось такий він. А, це новий бачок. Взагалі новий. Тут ось оце місце кріплення, ось оце. От. Вони з часом лускаються. Ну, тобто пластик втрачає свій еластичний стан такий від температури. І вони оце тут в місці кріплення виникають тріщини. А тут, як ви бачите, взагалі все воно чудове, жодної тріщини немає, але він брудний зсередини. Ну, тому що погано була вимита машина. Ну, це буває. Це буває. Це треба дуже ретельно її там промивати, щоб цього досягнути. Або оце так фільтрувати. От, зараз ми це і будемо робити. Пробачте. Дивіться, для того, щоб помити, ми нашкребемо, це такою у мене насипано. Отсів, просів. От, нам багато не потрібно. Отака жменька. Отака. О, чудово. І оцю жменьку ми несемо і отак от туди засипаємо. Це буде наш абразив, який буде, відповідно, чистить, мить оце все діло. І з дому я взяв якийсь моючий засіб. От, і от сюди трошечки, щоб пенку нам воно створило. Все, досить. Тепер надіваємо кришку, набираємо води, оці отвори тримаємо закритими, щоб не бляхало. І калашматимо його, поки не вимиється.
Так, ну і скажіть, яких результатів ми досягли за 15 хвилин мийки даним способом. Ось, бачите, він майже весь прозорий, майже ідеальний. Трошки десь залишків там лишилося. Ну, то не критично, то вже все одно він виглядає набагато приємніше, ніж був. Ставимо його назад, ставимо фільтр і будемо трошки рухатись на фільтрах, промивати цю систему. Ну, якось так. Так, ну получилось якось ось так. Фильтр, это розширювальний бачок. Такий от чистенький. Ось я пішов фільтр встановлений. Ще тут у нас, відповідно, рідину я не наливав. Це на хомутиках. От, зараз зальємо і будемо тестувати якось. Звичайно, тут збільшився обсяг охолоджувальної рідини десь на стакан. Ну, я думаю, компенсуємо трошки дистильованою водою, тому нічого страшного не бачу. А ще потрібно зарядити акумуляторну батарею. Ну, то вже згодом. Тепер бачите, як гарно видно рівень охолоджувальної рідини. Не треба ніякого фонарика, відкрив капот і відразу видно. Так має бути. Так, фільтр встановлений, водичка, охолоджувальна рідина, тобто вже сюди завантажена, так сказати, залита. От. А тепер треба на машинці трошки поїздити. От. І, мабуть, результати нашої чистки я вже покажу в наступному відео. Тож, якщо вам цікаво, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. От, в наступному відео буде результат чистки цієї охолоджувальної системи. Розберемо фільтр, подивимося, скільки ми намили, трошки поїздимо. Ну, мається на увазі, я поїздю, скільки це машина кума. Заведу десь, проганю її, там необхідно відремонтувати газову ще, то треба до газовщика з'їздити. Ну, це кілометрів туди 10, назад, ну, кілометрів 20 проїдемось, подивимося, як вона почистить за цю відстань. До наступних зустрічей.
Переживав дещо, чи спрацює вентилятор, чи буде циркуляція рідини взагалі. Але все добре, все працює, все як має бути.